Міжнародний форум оборонних індустрій зібрав у Києві більш як 250 оборонних компаній з 30 країн. Серед них не лише європейські підприємства. До заходу долучилися, зокрема, представники зі Сполучених Штатів, Австралії та Азії. Форум відкривав президент України Володимир Зеленський, розповів про створення нового альянсу оборонних індустрій.
Ми розробили відповідну базову декларацію як основу альянсу, і до неї можуть приєднатись виробники зброї та військової техніки з усього світу. Сьогодні на старті цю декларацію вже підписало 13 визначних компаній, які готові разом з Україною будувати новий арсенал вільного світу.
Для компаній, які планують працювати в Україні, уряд створив спеціальний економічний режим. Для підтримки такої співпраці буде засновано оборонний фонд.
Фонд буде наповнюватись за рахунок дивідендів від державних оборонних активів та за рахунок прибутку від продажу конфіскованих російських активів.
Загалом, як повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін, під час заходу було укладено більше 20 меморандумів, і більшість із них із французькими оборонними підприємствами. Вони, за словами міністра, допоможуть поглибити співпрацю з французьким оборонним сектором.
Це головна можливість для компаній, українських компаній, познайомитися з іноземними, сформувати спільні проекти, спільні виробництва. Для іноземних компаній зрозуміти, що в нас в країні є достойне виробництво.
Генеральний директор компанії Nexter Group Ніколя Шамусі розповів, тепер французькі підприємства із виробництва зброї зможуть підписувати індивідуальні угоди з Україною.
Сьогодні ми підписали більше 10 окремих угод з приватними та державними оборонними компаніями в Україні для спільного виробництва боєприпасів, безпілотників та інших видів озброєння, а також для співпраці у кібербезпеці.
Про плани побудувати оборонні підприємства в Україні під час форуму заявила Австралія. Вони планують організувати виробництво безпілотників. Водночас у Сполучених Штатах нині розробляють план спільного з Україною виробництва зброї. Для його втілення найближчим часом сторони проведуть перемовини та зустрічі спеціалістів.
Зараз у нас є багато систем в Україні, які захищають її територію та повітряний простір. Наприклад, система «Петріот», «Насамс», «Стінгер», а також ракети «Джавелін» та розвідувальна техніка. І сьогодні в центрі уваги була тема співпраці з Україною у спільному виробництві такого озброєння.
Під час заходу очільник Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, нові оборонні підприємства можуть розміщувати не лише на теренах України.
Друга в Африці зацікавленість, яка з'явилася, і це, власне, розміщення виробництва української зброї і амуніції на території Африки. Це новий тренд, і він Очевидно, з'являється саме зрозуміння африканськими партнерами того, що українська зброя буде надзвичайно високоякісною.
Завдяки форуму, як зазначили організатори, у світі з'являтимуться нові альянси, не лише політичні, а й виробничі. Ірина Гуць, Суспільне новини.